І поговорити про законопроекти, яких вже 5 версій ви почули щойно, так, що їх вже 5 версій у стінах Верховної Ради. Як до цього ставляться на фронті, як вони реагують, обговорення і розгляд певних положень цих документів. Про це будемо говорити з Володимиром Назаренком, це заступник командира батальйону «Свобода». Пане Володимире, мої вам вітання.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі.
Дуже рада вас бачити. Я хотіла вас запитати насамперед, чи стежите ви за процесом так довкола законопроекту про мобілізацію? Вже 5 версій, насправді вже, слава Богу, це остання якби цифра 5, тому що закінчилася, термін закінчився їхньої подачі. Як ви реагуєте, на що звертаєте увагу? Чи важлива для вас взагалі ця тема необхідності ухвалення закону про мобілізацію?
Звісно, питання мобілізації – це питання справедливості, справедливості в захисті української держави, сімей, родин, міст, загалом держави, нації, народу. Це надзвичайно важливе, надзвичайно болюче питання, адже це справа насправді не тільки військових, це справа всього українського народу, всієї української нації. І ми маємо чітко розуміти, що це підхід визвольна війна за збереження української волі, української свободи, можливості, в принципі, бути вільними, а не рабами на українській землі. І в першу чергу, щодо вашої тези про 5 варіантів законопроєктів, там і точаться політичні дискусії, ті чи інші політики кажуть про ці закони, про свої пропозиції, про свої тези, то хотів би в першу чергу закликати, що питання мобілізації – це не питання для політичних дискусій. В першу чергу хотів би закликати політиків, особливо ті, які хочуть на непопулярні, давайте відверто говорити, що будь-яке питання мобілізації – це доволі таке болюче питання для суспільства, яке зачіпає інтереси того чи іншого класу, чи інших представників суспільства, то це не питання для політичних балів, для політичних там рейтингів чи будь-яких маніпуляцій. Будь-який політик, який хоче, я в першу чергу кажу за чоловіків, які хоче дискутувати на тему мобілізації, краще б сам би мобілізувався і власним прикладом показував дискусію і в першу чергу по захисту України. І дійсно, там, читаючи цей законопроект, багато є питань, які викликають сумнів. Але Давайте відверто говорити, мобілізація потрібна, вона має бути справедлива. Давайте будемо говорити, що це має бути підхід здоровий, коли справедливо розуміємо, коли держава не перекладає там свої проблеми, проблеми, які не може вирішити, на те, щоб робити це там певним чином несправедливо. Треба чітко розуміти питання щодо воєнкомів, щодо єдності суспільства. Тобто ми також розуміємо, що серед воєнкомів, незважаючи на запитання до їх роботи, незважаючи на ті скандали, які ми можемо спостерігати, все ж таки є військовослужбовці, які після поранень виконують задачі їх доволі потрібні. Хоча, ну, треба озвучувати про проблеми, треба озвучувати їх, виправляти. Так само, знову ж таки, цим законопроектом має бути чіткі правила, чіткі відповіді і чіткі терміни. Тобто кожен доброволець, і хотів би в першу чергу зараз закликати приєднуватись до нашої бригади, 4-ї бригади Національної гвардії «Рубіж», де, в принципі, у нас є там відповіді на більшість запитань для мобілізованих добровольців. Адже, ну, я за весь час війни, особливо в нашій бригаді, не знайомий, не бачив жодного недобровільно мобілізованого бійця, солдата, офіцера, чи піхотинця, чи розвідника, чи снайпера, чи гранатометника, чи артилериста, чи мінометника. Тобто кожна людина, яка приходить на фронт, вона чітко відповідає, чітко розуміє свою відповідальність, свої задачі і їх виконує, виконує на совість, виконує якісно для того, щоб пошвидше захистити нашу батьківщину, захистити, вигнати окупанта і забезпечити мирне життя для всіх українських громадян на всій території України. Це є головний пріоритет.
Пане Володимире, хотіла вас запитати, коли подали тільки урядову версію законопроекту про мобілізацію, почалося дуже багато розмов про те, що він порушує багато прав щодо обмежень, так, там купівля автомобіля, квартири, щодо блокування карток, що це обмеження прав і тих, хто виїхав, і тих, хто всередині України, так?
І
Але ми розуміємо, що є війна, є воєнний стан, і, напевно, зараз пріоритетом було б говорити не про права, а про обов'язок. І цей обов'язок – це захист цієї країни. Як ви взагалі ставитеся до того, що оцей документ спровокував таку хвилю захисту прав тих, хто має захищати Україну?
повністю погоджуюсь з вами, і в цьому законопроекті є доволі важлива теза, тобто кожен, хто мобілізовується, Є, скажімо так, чіткі терміни, на яких умовах він прийшов і які умови, коли, ну, тобто, що строковики, вони не строковики довічні. На жаль, ми маємо розуміти, що війна почалася у 2014 році, війна триває вже близько 10 років, і у нас іншого вибору немає, як захищати батьківщину. Тому чітко, чітко для кожного добровольця, а давайте чітко, ну і знову ж таки говорити відверто, що велика радянська армія рабів, точніше, маленька, менша радянська армія рабів не може перемогти велику армію рабів, орків і все інше. Ми все ж таки будуємо армію, і наша армія є на тому, ми чітко знаємо, ми захищаємо свої сім'ї, ми захищаємо свою справедливість, ми захищаємо мир і спокій. І на цьому треба базувати, на цьому треба аргументувати, не на примусі, не на якихось обмеженнях. Хоча без мобілізації ми нікуди не дінемось, без демобілізації, хоча б в якихось умовах виходу. Тобто, я маю на увазі, коли людина, ну, це ніхто не народжений для війни, для того, щоб вічно служити. І кожен, хто приходить захищати батьківщину, він має розуміти, на яких умовах, коли, який він борг батьківщині має віддати, скільки прослужити, тобто 36 місяців. Особливо про строковиків треба говорити, що вони, багато хто з них уже третій рік служить і більше. Так само про контрактників, так само і цей законопроект має давати в першу чергу мотиваційну відповідь, грошове забезпечення військовослужбовців, професійних військовослужбовців, соціальні гарантії, реальні соціальні гарантії, а не тоді, коли навіть на своєму досвіді мені доводилося там, ну, коли навіть як учасник бойових дій приходжу в соціальний центр, а мені кажуть, що треба особисто приходити. Хоча відпустка, знову ж таки, яка відпустка, скільки відпустки може бути військовослужбовців? Це все має бути чітко прописане і чіткі умови служби і захисту. Хоча в першу чергу хотів би наголосити, задача, ми маємо армію вперше в історії боротьби, і, наприклад, українська повстанська армія там з 40-х років воювала до 54-56 року в підпіллі. Інші борці, там холодноярці, січові стрільці теж роками воювали, не маючи регулярної армії. Ми вперше в історії маємо регулярну армію і унікальний шанс перемогти в цій війні. І тому на цей болючий законопроект, на це болюче соціальне питання, перше, хотів би повторити і закликати, не треба маніпулювати. Друге, мають бути чіткі, справедливі відповіді на всі запитання, які є у суспільства, а не примусом, не обмеженнями прав. Хоча, знову ж таки, без мобілізації ми не обійдемося. Без заміни тих, хто воює ще не тільки з 22-го року, давайте знову ж таки, воює тих, хто з 14-го. Ми теж не обійдемось, тому що є фізичні можливості кожної людини і немає, повторюю, знову ж таки, народжених для вічної війни. Питання захисту батьківщини, захисту свого дому – це питання до всіх чоловіків, які фізично на це здатні. І коли я, наприклад, повертаюся в відпустку і бачу доволі багато чоловіків, які фізично здатні захищати батьківщину, то в мене єдине, що хочеться сказати, треба захищати, треба готуватися.
Пане Володимире, дивіться, в мене ще одне питання, але я оголошу для наших глядачів, що бригада «Рубіж» збирає гроші на РЕБ-системи.
І треба...
Мета зібрати 2 мільйони 600 тисяч. І от зараз ми виводимо номер картки, куди можна перекидати гроші. Будь ласка, наші глядачі, підтримайте бригаду «Рубіж», допоможіть зібрати на РЕБ-системи. І доки зараз висвічується номер картки, пане Володимире, хотіла запитати, але стосовно термінів перебування на фронті, ми знаємо, що позиція є командування стосовно того, що допоки йде війна, ніхто не може бути демобілізований. Розглядається версія 18 місяців, 36 місяців, чи все ж таки до кінця війни ніхто не може і вирішити питання типу якогось там якби перепочинку, це відпустка 90 днів. Прокоментуйте, будь ласка, це. А ми тримаємо номер картки, карткового рахунку, куди перекидати гроші.
Дякую велике за те, що закликаєте збирати кошти на РЕБ-системи. Це, от, до речі, один з елементів, і дуже прошу підтримати киян і телеглядачів, тому що наша задача – берегти життя кожного українського героя. Це відповідь на забезпечення, це відповідь на те, що ми маємо розуміти, як ми воюємо, якими системами. Це війна технологій, це війна безпеки, це війна захисту кожного військового від ворожих FPV-дронів, від ворожих дронів, ударних БПЛА, ланцетів тощо і тощо. І, ну, знову ж таки, зокрема, про нашу бригаду можу сказати, що у нас дуже дружній колектив, скоординований колектив, де кожен боєць, неважливо від своєї спеціальності, він виконує на 100, на 200, на 300% свою роботу, для того, розуміючи відповідальність за життя своїх побратимів. Адже сучасне військо – це дуже складний механізм, злагоджений механізм. І відповідаючи щодо термінів мобілізації, я думаю, що мають бути чіткі строки, умови. Хто хоче, може продовжити, хто відчуває в собі сили. Але ми також маємо розуміти, що ми менша країна, слабша країна з меншими ресурсами, з меншими запасами, з меншими запасами техніки. У нас немає отих от мобіків, рабів, Яких вони можуть собі дозволити орки посилати як м'ясо. Але з іншої сторони вибір стоїть, що ми можемо втратити нашу державність, втратити нашу країну, втратити наші домівки, можуть відібрати, ворог може зруйнувати всі наші цінності, які ми зараз захищаємо. І більше того, як з окупованих територій ще з 2014 року просто з силою вигрібають всіх чоловіків, не дивлячись, може, не може воювати, просто всіх, як рабів грузять, дають один автомат на трьох і посилають на м'ясні штурми. Тому і там не про яку демократію, не про яку там якісь права людини в принципі не йдеться. Я не хочу, щоб так було на нашій землі, тому краще в дружньому колективі, злагодженому колективі, де цінується життя, де є фахове командування, де є якісна підготовка, це теж важливо говорити. І має бути скрізь в кожній бригаді якісна підготовка, якісне злагодження. Мобілізований, добровільно мобілізований військовослужбовий чоловік має обирати, куди він іде, за яким фахом працює, і що його здібності, якщо він, наприклад, програміст або спеціаліст радіоелектроніки, він буде радіоелектроніком. Якщо добре з математикою, це, наприклад, артилерія або топографія, тощо і тощо і тощо.
Почула, пане Володимире, вибачте, що я вас затримала, я знаю, що ви на порозі, але я думаю, що це нам було важливо всім почути.
Дякую.
Удачі, успіхів, і я також долучуся, скину гроші. Дякую вам дуже за включення, за вашу думку.
Дякую вам велике.
А нагадаю, що це був Володимир Назаренко, заступник командира батальйону «Свобода», і обговорювали ми питання і про законопроекти, про мобілізацію. Їх зараз 5 версій, які зараз обговорюються і будуть розглядатися у Верховній Раді України.